В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю! Сьогодні Всесвітній день без тютюну. Що треба знати про звичку палити? Запитаємо в гостей. Олена Колоденко, директор Центру первинної медико-санітарної допомоги номер три, Сергій Голуб, керівник Центру реабілітації філії Міжнародної антинаркотичної асоціації в місті Одеса, та ТЕТЯНА КЄЛЄШ, завідувачка відділення промоції здоров'я Одеського обласного центру контролю профілактики хвороб МОЗ України. Дякую, що ви тут. Вітаю всіх.
Так.
Сьогодні тема захисту, тема Всесвітнього дня без тютюну – захист дітей від втручання тютюнової промисловості. На вашу думку, чому саме така тематика, про що вона для вас? Олено?
Ну, по-перше, це про здоров'я, тому що е, і паління, і тютюновий е, дим е, дуже небезпечно впливає як на ту людину, яка палить, так і на людей, які оточують її. І тим паче дуже чутливі до цього діти. Вони не захищені, вони страждають і страждають майже всі їх органи і системи. А це дуже небезпечно для молодого ростучого організму і вплив дуже негативний.
Куріння помолодшало?
Так.
Хто зараз основні споживачі, якщо така категорія вікова є, хто це?
Споживачі. Ну, хочу почати з того, що в вересні минулого року відділенням промоції здоров'я Державної установи Одеський обласний центр контролю профілактики захворювань була створена та запущена анонімна анкета серед населення Одеської області щодо взаємодії стану здоров'я та вживання тютюнових виробів. З вересня по грудень було проаналізовано дані цієї анонімної анкети та проведено таке, таке дослідження серед дівчат-підлітків. Чому саме дівчата? Тому що більшість опитаних, це вісімдесят сім відсотків, займали е, жінки. Е, Дослідження називається щодо поширеності вживання никотинових виробів підлітків. Цільова аудиторія – це десять, дівчата десяти-дев'ятнадцяти років, але потім їх поділили ці дві вікові категорії.
Під час того, цього дослідження було виявлено, що сто, всього було сто сім дівчат, із них більше тринадцять відсотків активно вживають нікотинові вироби. І як висновок було проаналізовано те, що впливає на це оточення, тобто близькі, родичі, там, де зростає дитина, суспільство, однолітки впливають на те, як формується в цей період життя культура, культура здорового способу життя. І це дуже важливо, тому що десять років – це взагалі дуже маленька ще дитина, яка вже, да, звичайно, що за даними дослідження з десяти до чотирнадцяти років невисокий рівень вживання нікотинових виробів, але він є. Більш активне – це з п'ятнадцяти до дев'ятнадцяти років вживання, високий рівень вживання нікотинових виробів, согласно цього дослідження. Більш детально можна познайомитися на нашому сайті. Цього тижня в нас вже вийшла публікація та інформація на сайті, а також це дослідження було опубліковано в березні місяці в міжнародному журналі Sword Journal. Про, ну, можна буде дізнатися більше про це дослідження. Так.
Сергій, розкажіть про е, вашу роботу. Чи приходять в реабілітаційний центр батьки з дітьми, в яких вже є залежність від нікотину?
Так, а вже ж, я вам скажу більше, що взагалі-то з цього все починається. Тобто, взагалі, починає дитина, по-перше, палити, вже потім з'являються проблеми з вживанням наркотиків, вживанням алкоголю та все інше. Тобто це як двері до відкриття всього іншого. І взагалі-то є така тенденція, що в тринадцять-чотирнадцять років вже починають палити. Зараз дуже актуальні, як то кажуть, електронки, да? Тому зрозуміло, що люди спробують трошки трансформувати з сигарет на електронні пристрої, але взагалі-то суті це не, ну, не міняє ніякої.
І що пропонуєте в центрі? Як починається шлях до оздоровлення або до полишення цієї згубної звички?
Ну, взагалі-то потрібно розуміти, вся причина в адикції та в, ну, скажімо так, в хімічних речовинах. Тобто тютюн та і взагалі сигарети містять в собі багато хімічних речовин, які визивають певні реакції організму. Тобто, перш за все, організм починає виробляти е, норадреналін. Тобто людина відчуває збудження таке собі, потім вже починається вироботка серотоніну, це нейромедіатор такого, скажімо, нашого ну, гарного стану, гарного емоційного стану, та дофаміну. Це наша реакція на взагалі якісь ем, речі, тобто то, як ми реагуємо, наш організм реагує на певні позитивні речі, але з вживанням людині, скажімо так, припиняється вироботка того дофаміну, серотоніну, і людина вже не відчуває такої насолоди від життя, від простих речей. І без вживання нікотину вже буде дуже складно. Ну і взагалі-то ще є така гамма-аміно масляна кислота, яка дає відчуття спокою. Це коли люди кажуть, що взагалі я відчуваю спокій, коли я е, палю. Це м, теж таки є проблемою, тому що людина без вживання цієї кислоти е, вже не може. Тобто вона не випрацьовує, не виробляється в людини самостійно, як е, ну, це повинно бути. І е, людина починає відчувати м, таку тривогу, страх, навіть панічні атаки. І це адикція взагалі вона в, в сукупності. Тобто, уявіть собі, якщо людина вживає багато років, ну, наприклад, ті ж сигарети курить людина багато років, кожного дня по п'ятнадцять разів на день. Тобто в людини кожні там півгодини, годину, ну, будь то якийсь переривчик, там щось, що-небудь викликає реакція вже постійно. Тобто потрібно піти перекурити. Взагалі нам потрібно зробити нову модель поведінки людини, тобто спланувати її е, графік дня майже от до кожного перериву, щоб ми знали, що ми робимо, щоб не викликало цього бажання знов піти перекурити. Ну і взагалі-то, е, скажімо так, проблема на рівні гормональної, оцієї всі е, там вироботки дофамінів, е, серотонінів, потрібен час, перш за все. Є ще такі варіанти, ну, скажімо так, я не заперечую, є ем, спеціальні лікарські засоби, але я трошечки не, не рекомендую, але я знаю, що вони є.
Альтернативи, так? Зараз про це теж поговоримо.
Тизі... Так, так, да, тизіцин там якийсь, ну і тощо, але це вже лікарська форма, як то кажуть, там потрібно... Е...
Медичний супровід, так?
Медичний супровід, так. Ну і взагалі-то мало хто е, готовий до цього поставитись взагалі відповідально. От є проблема.
Якось так. Тобто багато, багато чого треба зробити, зрозумієте. Це проблема е, така ж, як вживання якогось наркотику або алкоголю. Але зрозумійте, якщо людина вживає, наприклад, алкоголь або наркотик там раз на день, там два на день, а тут по п'ятнадцять-двадцять разів на день. І це е, звичка, яка, е, скажімо так, вона буде з'являтися от в голові, як тільки в людини є вільний час, скажімо так.
Як швидко формується ця звичка?
Дуже швидко.
Ну, тобто, після одного разу спробувати заради інтересу,
Ну, це, мабуть, краще, щоб наркологи відповіли. У кожної людини це відбувається по-різному, тому що є більш стійкі люди, є такі, які достатньо одного разу для того, щоб відчути це задоволення, і це входить в звичку. Але зазвичай в перший час вживання наркотичних виробів це не стільки виробляється звичка саме до наркотичних речовин, скільки звичка серед молоді, що це круто, що це класно, це формується така, така команда, яка виходить на перекури, вони там щось цікаве обговорюють.
спосіб життя, про який говорили. Так, так.
І, звичайно, потім це вже стає такою дуже серйозною звичкою.
Чи існує безпечна доза тютюну?
Ні. Ні. Ну, такого поняття взагалі немає і немає, ну, якось там, як коли ми там кажемо про більш такі шкідливі речовини, да, що там достатньо одної таблетки і людина може втратити там і свідомість, і навіть життя, то з тютюном такого не відбувається, але це відбувається так по накопичувальному такому ефекту, і сумарно шкідлив, шкідливість від вживання тютюну може бути набагато більше, ніж вживання однієї якоїсь там таблетки або наркотичного виробу.
От про накопичення. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, тютюн вбиває майже половину тих, хто курить. Як вбиває?
Так.
Як це накопичення відбувається?
Ну, це, це людина, яка стоїть рядом або знаходиться рядом з тією людиною, яка палить.
Пасивні курці, так?
Так, вони ж вдихають повітря, яке містить дим сигарет або іншого тютюнового виробу. Тим паче, що зараз їх дуже багато. І там, окрім тютюну, є дуже багато біологічно активних речовин, які впливають і на нервову систему, і на імунну систему, і на дихальну систему, і на серцево-судинну систему, і на ендокринну систему. Тобто і на шкіру, на всі е, органи і системи нашого організму. І іноді пасивне вдихання диму, воно більш шкідливе, ніж, люди, ніж той дим, який...
Профільтрований, так?
Так.
Про статистику: щороку від хвороб, спричинених курінням, у світі помирає майже дев'ять мільйонів людей, з них один і два мільйони – це якраз пасивні курці. За даними ВООЗ, внаслідок хвороб, спричинених вживанням тютюну та нікотину, в Україні щороку вмирає сто тридцять тисяч людей. Чи маємо ми якусь статистику по Одещині?
По Одещині, на жаль, поки що ми не володіємо, тому ми так аналізуємо взаємодію поки що стану здоров'я, тому що це така анкета, ну, об'ємна, да, і можна також на сайті ознайомитися з цією анкетою і пройти це анкетування.
Так.
Я хочу закликаю для всіх, хто буде дивитися, є на нашому сайті. Якщо казати про захворювання, взагалі потрібно пам'ятати, що саме за дослідженнями СТЕП дві тисячі дев'ятнадцятого року в Україні саме вживання тютюнових виробів є, стоїть на першому місці як детермінант здоров'я, тобто який впливає на е, такі хронічні захворювання, так, серцево-судинні, онкологія, дослідження показників п'ять на п'ять, якщо брати, да, то перше це, звичайно, що серцево-судинні захворювання, які е, за останніми дослідженнями більше шістдесяти відсотків смертності в Україні саме через діагноз або захворювання серцево-судинної системи.
Міністерство охорони здоров'я України впроваджує різні заходи, аби, наприклад, зробити упаковку з цигарками максимально непривабливою. Пам'ятаєте, як свого часу портсигари стали популярними, ну, то можна будь-яку упаковку купити, перекласти вироби тютюнові і далі продовжувати використовувати їх. Так? На вашу думку, наскільки взагалі ці заходи ефективні? Тому що, мені здається, той, хто хоче палити, і він... Навіть останнє опитування є, що майже дев'яносто відсотків всі розуміють шкідливість паління. Якщо хочеться, то і будеться. Наскільки ефективно це і що ще, можливо, треба впроваджувати? В нас багато там законів про паління в громадських місцях, так, про упаковку зараз її ще збільшують, там навіть запроваджують певні стандарти. На вашу думку, що нам треба ще?
Ну, як представник Центру контролю, скажу, що ми зараз робимо, що робили впродовж цього місяця. Це проводили інформаційну кампанію, це проводили інформаційну просвітницьку роботу серед учнів школ та ліцеїв, закладів освіти. Опрацьовано було лише за цей місяць двадцять один заклад освіти та задіяно сімнадцять громад. От це вже на сьогодні така інформація в нас є. І дякую Центру громадського здоров'я, що впродовж цього місяця надав нам дуже таку інформаційну презентацію для учнів, яка розповідає про шкідливість вживання тютюнових виробів, про те, які вони є, І що вони можуть мати, коли не будуть вживати ці тютюнові вироби, і в грошах, а також час, тому що найцінніше в нас, звичайно, що час, і звичайно, що потрібно прививати цю культуру здорового способу життя ще в, навіть в молодших класах, що діти розуміли, що це є м, така загроза для їх життя, що це ефект накопичення, що згодом вони, коли вони дотримуються здорового способу життя, вони закладають а, на майбутнє своє здоров'я і свій, а, своє життя як інвестиція в здоров'я, не вживаючи тютюнові вироби.
А що цікаво дітей? Що вони запитують? Чи слухають вони з задоволенням? Чи такі, ай, ми все без вас вже в інтернеті прочитали?
Так, так. Ну, одне діло, коли це, звичайно, зараз дуже багато інформації, одне діло, а коли проводились ці такі інтерактивні уроки, «Знай про ризики», наші фахівці, фахівці з центру контролю на містах, в районах проводили, і діти з зацікавленням, я думаю, що і буде на майбутнє буде результат, ну, хоча б замислюються про те, що це шкідливо. І також це, це було і для е, вчителів, ця така презентація була, доповідь.
Трошки про електронні сигарети давайте поговоримо. В двохтисячних роках тютюнова промисловість запропонувала такий вид тютюнопаління. Ці продукти були рекламовані саме як засоби для відмови від куріння, як менш шкідливі альтернативи традиційним сигаретам. Наскільки це відповідає дійсності, Олено?
Це абсолютно не відповідає дійсності, і на сьогоднішній день є вже дуже багато різних досліджень, які проводила і Всесвітня організація охорони здоров'я, і інші організації, які показали небезпечність цих засобів, а іноді їх небезпека навіть більше, ніж традиційних тютюнових виробів.
Чим саме?
Ну, до них частіше і швидше виникає
Залежність, так?
залежність, це по-перше. А по-друге, окрім тютюну, вони містять інші шкідливі речовини, які впливають на біохімічні процеси в нашому організмі.
Який супровід пропонує українська медицина тим, хто хоче кинути палити?
Ну, у нас немає такої програми, да, там ми, як медики, ми не пропонуємо ніякого супроводу, але якщо казати про сімейних лікарів, то е, промоція здорового способу життя, е, боротьба з факторами ризику, да, тобто на кожному прийомі ми обов'язково запитуємо у людини, чи вона палить, чи вживає вона алкоголь або інші якісь психоактивні речовини. Якщо таке є, то дійсно ми проводимо е, спеціальні бесіди на цю тему. Якщо людина У людини з'являється таке бажання кинути палити, але вона самостійно це не може, то ми скеровуємо до клінік, які цим займаються, або до фахівців, які займаються саме цією проблемою, які вже можуть і супроводжувати, і допомагати, і потім спостерігати за цією особою. Тобто ми, як сімейні лікарі, ми все ж таки більше за профілактику, і саме цим ми займаємося на своїх прийомах.
Я пам'ятаю дослідження, якісь після повномасштабної війни з'явилися щодо того, що українці стали більше споживати алкоголю. По вашій роботі, Сергію, чи бачите ви, що залежностей стало більше після двадцять четвертого лютого двадцять другого року?
Так, так, їх стало більше, і не тільки алкоголю, скажімо так, взагалі останнім часом ця проблема стала дуже-дуже актуальною. Я вважаю, що не тільки алкоголь, але й наркотики. Зараз у нас є такий бум дизайнерських наркотиків, які дуже розповсюджені і легко доступні. І це дійсно проблема. Також, а вже ж, з алкоголем, я вам скажу так, що наші захисники, хто повертається з фронту, маючи там певні наслідки посттравматичного синдрому або взагалі-то, повертаючись з пораненнями, починають взагалі вживати. І майже, я не можу сказати в відсотках, але ну, багато, дуже багато хто повертається, починають вживати, тому що взагалі не відчувають певної підтримки, певної роботи з військовослужбовцями, які потрапили, скажімо так, після поранень або після запеклих боїв та втрат своїх побратимів, які повертаються до рідного краю, скажімо так, в місто, і з ними дуже, дуже потрібно працювати постійно. Тобто це повинна бути робота такого рівня, щоб постійно була психологічна підтримка і робота з ними. І взагалі-то, ну, скажімо так, вживання воно було завжди, алкоголь був завжди. І я не скажу, що прям люди постійно почали вживати більше, але ну, стосовно тих військовослужбовців, які повертаються, так, їм дуже важко, вони починають шукати в цьому підтримку, скажімо так. Бо алкоголь, він на деякий час, як то кажуть, допомагає, так, дає, ну, скажімо так, е, взайми, <laughs> як то кажуть, або так, трошки змінити реальність, а вже ж, а вже ж.
Потрапити в іншу реальність трішки.
І е, тим самим е, люди вже потрапляють в залежність, і в залежності потребують не тільки психологічної допомоги, а вже й професійної допомоги, бо е, самі вони вже не в змозі е, впоратись з цим.
Я правильно розумію, що люди з залежності потрапляють до вашого реабілітаційного центру не самотужки, а це, як правило, хтось їх приводить, так? Чи все-таки самостійне звернення теж є?
Скажімо так, бувають різні, е, бувають по-різному. Взагалі-то люди приїжджають з родичами, та, ну, сама людина дуже рідко, коли вона захоче починати лікувати залежність. Тому що залежність таким чином працює, що є е, така психологічна, психологічний захист, називається заперечення. І от людина, вона використовує багато видів заперечення, аби не починати лікувати ту залежність. Тобто вона виправдовує свою залежність, раціоналізує її. Ну і взагалі-то е, людині дуже важко прийняти цей перший крок. Взагалі е, допомагають родичі. І е,
Тобто треба заручитися підтримкою найперше, так?
взагалі так, так.
Самотужки буде важко.
Самотужки – це дуже рідко, коли людина в самотужки приїхала з розумінням того, що в неї проблема. Взагалі проблеми бачать оточуючі. І проблема взагалі сімейна. От так треба, треба розуміти, що це сімейна проблема, є проблема співзалежності, є проблема а, ну, деструктивних сімей. І а, з цією проблемою треба працювати більш об'єктивно. Тобто треба працювати з родичами теж, їх ставленням і відповідною реакцією на саму залежність людини.
Як кинути палити? Порада від вас.
Ну, скажімо так, повна ізоляція від оточуючих, палюючих. Це, ну, було б най, найідеальнішим способом.
Це можливо?
Взагалі це дуже складно. Ну, скажімо так, реакції, людина стає дуже дратівливою. Людини, коли вона кидає палити, підключається таке компульсивне, компульсивна поведінка. Тобто починаємо чимось замінювати.
Так.
Їжа, там якісь трати, мабуть, ще можна спорт, а вже ж, це дуже добре, якщо людина знаходить себе в спорті. Взагалі, любу беремо залежність, спорт буде компенсувати хоча б якусь частину того, що людина буде з цього отримувати задоволення, скажімо так.
Тобто є заміна певна, але взагалі-то я максимум, що можу рекомендувати, це професійну допомогу, ну, в закладах. Я не можу вам розповісти всіх нюансів, але а, дійсно, коли ви, а, скажімо так, відгородили себе від а, палючого населення, то це стає набагато легше. Тобто ви не бачите постійної, немає провокації постійної. І це дає багато шансів, скажімо так.
Останні короткі поради від вас, Олено, з чого почати курцю, який почув, можливо, і задумався, або давно хоче, не знає, а з чого почати?
Ну, по-перше, краще не починати палити. Я б сказала так, якщо і, ну, нам і, ну, є дуже інші різні цікаві звички, які корисні для нашого організму.
Але ж цікаво спробувати.
Це і спорт, це і правильне харчування, це якісь такі е, різні хобі, які можуть бути, є, можуть бути у різної людини.
Життя різноманітне, так.
І от е, тут дуже важливо намагатися розповідати саме про це, для того, щоб людину зацікавило це. Воно, воно ж не тільки корисне буде як е, хобі якесь, а воно і корисне для самої людини. Тобто не з'являється часу для того, щоб його так марно витрачати на це паління. Це по-перше. А по-друге, звичайно, якщо людина вже, ну, з якихось там причин почала це робити, то треба е- сказати, що іноді дуже важко це зробити самотужки. І дійсно все ж таки краще звертатися до фахівців, які займаються цією проблемою. Це і психологи, і психотерапевти, і наркологи. І е- зараз дуже багато можливостей для того, щоб кинути палити.
Ну, мабуть, спочатку треба знайти причину, задля чого це все робиться, так?
Так, так.
Тобто тут має бути ще така міцна мотивація, яка постійно підігрівається.
І якщо людина зрозуміє, що це їй не потрібно, що на це немає часу, буде легше зробити, легше кинути палити.
Тетяно, коротко.
Е, да. Ну, хочу ще додати до того запитання щодо заходів, які потрібно робити. Е, взагалі, е, хочу наголосити на те, що е, на початку року, дві тисячі двадцять четвертого в січні, е, була затверджена стратегія розпорядженням виконуючого обов'язки голови державної адміністрації, стратегія щодо подолання та поширеності вживання тютюнових виробів. Також була розроблений план. Метою цього плану була організація ефективної міжсекторальної взаємодії щодо впливу на тютюнові вироби та вживання цих тютюнових виробів. Стратегія двадцять четвертий — двадцять шостий рік. Тобто, а з боку, як відділення промоції, завідувачка, я хочу наголосити на те, що потрібно дбати про своє здоров'я, завжди замислюватися і, звичайно, що починати з маленьких, з садочка, з, зі школи, проводити таку роботу промоційну. І задача також і в школах, і наш, як центр контролю, це інформаційна просвітницька робота, яку ми завжди ведемо І про це говоримо, робимо наголос.
Я вам дякую за цю розмову. Можливо, хтось почує і щось корисне для себе візьме.
Дякую.
Дуже дякую. Олена Колоденко, Сергій Голуб, ТЕТЯНА КЄЛЄШ були цієї години. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.